Чим відрізняється статус «обмежено придатний» від тимчасово непридатного? Що це означає для мобілізації, для відстрочки чи виїзду за кордон? До дві тисячі двадцять четвертого року існував статус «обмежено придатний». Це означало, що в особи є певні захворювання, які говорять про те, що він не може служити на фронті, а може проходити військову службу в неприфронтових підрозділах, таких як Т Ц К та С П, військовий шпиталь, навчальний заклад та інше. У дві тисячі двадцять четвертому році постало питання щодо того, як з такими особами працювати далі, чи можна їх потім у надзвичайних ситуаціях направляти на фронт, чи можуть вони після повторного В Л К стати повністю придатними. Тоді четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року скасували статус «обмежено придатний». І до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року усі військовослужбовці повинні були пройти повторний В Л К та отримати новий ступінь придатності. Зокрема, це придатні повністю або придатні до спеціальних підрозділів, непридатні разом із виключенням з військового обліку або тимчасово придатні. Хто ж такі тимчасово непридатні? Це особи, які мають захворювання, поранення, контузії або, наприклад, травми та можуть реабілітуватися або пролікуватися та поновитися на військовій службі. В такому випадку таким особам потрібно через шість місяців або через дванадцять місяців пройти повторно В Л К. Інколи буває так, що В Л К військовослужбовці проходять неякісно або неповноцінно. В такому випадку звертайтеся до юристів правового лідеру. Ми проведемо аналіз медичної документації та побачимо, чи було включено усі діагнози військово-лікарською комісією чи ні. І допоможемо вам отримати саме той статус, який буде відповідати вашому стану здоров'я.